Друзі, всім привіт! Приємно бачити вас на нашому каналі разом з нами. Будемо працювати на земельній ділянці, створювати майбутню осінню красу. В минулому році я вже саджала хризантему мультифлору. Як для першого року без досвіду результат був досить непоганий. Тож я вирішила розширити свою ділянку хризантем. Посадковий матеріал я купляла в тому році, а тепер виростила сама. Тож буду садити саджанці зі своїх маточних кущів. О, супер. Якщо встигну, досаджу ще, тому що дуже залишилось багато саджанців. Тепер залишилось вчасно поливати саджанці, так як перша ділянка були дуже великі опади, і вони прийнялись дуже добре. А тут прийдеться прикласти зусилля, щоб вони прийнялись. А тепер йдемо готувати обід разом зі мною.
Так, це що таке? Ти що, заблудився чи що? Здоровенькі були, друзі. Хотів йому допомогти. Гадав, можливо, він поранений, а він втік. Ось бачите, настали теплі літні дні, коли можна зранку, менш вдягаючи на себе одежі, вийти в подвір'я і працювати. Минулий тиждень у нас був насичений городньою сільською працею, так як ми більшість нашої городини засадили арбузом, який по осені ми будемо, з якого по осені ми будемо збирати зернята, сушити їх і здавати в приймальні пункти. Це буде пробний варіант. Не знаємо ми, чи вийде в нас це, чи не вийде, але ж потрібно чимось засаджувати цю городину, аби на ній не ріс бур'ян. А сьогодні ми з вами будемо демонтувати верхню частину колодцю, тому що я бачу часто, що на ньому збираються птиці, падають мухи, комарі. Ну, можливо, ще дещо падає. Ось я зробив такий ящик. Зараз намагатимусь дістати з нижньої частини колодця. Ну, я не знаю, що то, але бачу, там щось є. Що там плаває?
Ну, навірно, як би я туди не заглядав, вам все одно видно нічого не буде. Зараз я з фонариком витягну і покажу вам. Ну так. Ви, напевно, вже зрозуміли, що це таке. Ось вона. Але вона вже не дихає. І тепер як пити воду з... Чесно кажучи, друзі, з таким питанням, як жаба в криниці, я зустрічаюсь вперше. Ну, вечором буде полив, по максимальному відкачаю води. Ну, а зараз будемо розбирати оце все. І якось накривати, можливо, встановимо якогось люка сюди, щоб було менш попадання всяких жаб, птиць і мух.
Дивлячись на алюмінієвий обід, який був прикріплений у верхній частині колодця, тут є рік, це сімдесят шостий, практично п'ятдесят років. Верхня частина колодцю, яку я розбив молотом, іще п'ятдесят простояла. А от низ, на який вона стояла, ледве держався. Коли ми вирішили спробувати його штовхнути, всилим ми його чи не всилим, одна із частин провалилася і, недовго гадаючи, ми без вихідного положення зрозуміло, що тільки вперед. А це вже ранок наступного дня. Ось такий вид має наша криничка, такий плачевний, бачите, кільця вже в ній потріскані, і це потріскані вони, вони не вчора і не місяць назад, а я гадаю, може вже і років десять. Протікала там і вода, і сипався і пісочок. Планую я зараз це все не рухати поки. Обкопаю її по колу, затягну плівкою. Ну а ті отвори, які тріщини, які там з'явилися, задую піною і замажу цементним роствором.
Закрив я верхню частину колодця, щоб при монтажі люку нічого туди не сипалось, не падало. Зараз буду по колу підсипати землею. Плівка так і залишиться, менш буде попадання дощових, дощової води сюди. Ну і гадаю, що через плівку вже ніяк не зможуть залізти жаби. Заклав я ось такі металеві швеллера і зараз буду цеглою вирівнювати все по рівню і встановлювати люк. Ось так прикладно виглядатиме верхня частина нашої криниці. В подальшому я залью всю цю частину бетонним розчином, виставлю опалубку і зафіксуємо верхню частину люку, по якій можна вже буде двигатися. Кінцевий результат ви вже побачите у наступних відеороликах. А зараз у нас, бачите, небо з хмарами, накрапає дощ. Тож йдемо обідати, поки йде дощ. Ну, ось так у нас стигне полуничка, поки кількість її невелика.
Тому що не встигає вона поки вистигати за нашими ротами. Кожного ранку ми обнуляємо червоні плоди полуниці, а за ніч вона настигає. Це у нас такий денний збір полунички. А це, друзі, вечір нашого робочого дня. І після гарної роботи ми збираємося трошки завтра відпочити. Сходимо на рибалку, так як завтра вихідний день. Накопали ось таких черв'яків. І підемо на наш сільський ставок ловити рибу. Чи поїдемо? Ну, поїдемо, це так велико сказано. Тут до ставка п'ятсот метрів, не більше. Зараз підемо прикормимо рибу, розчистимо місце, де будемо ловити, бо ставок заріс водорослями. Ну, йдемо з нами. Ух, холоднюченько. Ух, яка холоднючка.
Щось схватив, думаю, що це?
Не веди на ці бо наткнешся там і руку перебере. Дивися, ти бачиш?
А це вже четверта ранку наступного дня. Доходимо до нашого сільського ставу. Правда, трохи піднявся вітер. Ну, інколи буває при вітрі краще покльовка. Дійшли до цього місця. Зараз розматуємо наші вудочки і розпочинаємо улов риби. Десята година, повертаюся до будинку. Зараз дійду до хати, покажу вам, що наловив.
Чесно кажучи, хвастатись поки нічим. десять таких карасиків на дві сковородки вечері нам вистачить. Радує тільки одне, що все це дармове і безкоштовне. Черв'яки накопані на молочній фермі дармові, ставок сільський безкоштовний, риба також вийшла дармова. Навіть час, який був затрачений на вилов цієї риби, був із задоволенням у святковий і вихідний день. А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. І, як завжди, під кінець відеоролика я традиційно вам бажаю гарного здоров'я, натхнення до праці і, можливо, хто мене дивиться вечором перед сном, бажаю, щоб ви просто гарно виспались. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відеороликах.